Мені кажуть: Юля, як мені вийти в астрал? Другі кажуть: дівчина, то у вас з головою щось не в порядку. Треті кажуть: астралу не існує, це все вигадки, це все в уяві. Четверті кажуть, це все від сатани, це не від Бога. П'яті кажуть: здорово, мені це допомагає. Я стільки всього дізнався про себе. Я зрозумів, що в мене немає меж. Ці практики, вони дуже легкі. І ті, про які говорять інші, вони не те, що не дієві, вони не стосуються того астралу, про який розповідаєш ти, Юля. Сьогодні хочу вам розказати про нижчий і вищий астрал, як попасти туди і туди, і що таке астральне тіло, активація. Ті, хто кажуть, що астралу немає, не існує, ті, хто кажуть, що це щось зле, не потрібне для людини, хто каже, це від диявола, не знаю, хто такий диявол. І я скажу, що ці люди, вони просто не спроможні через свої страхи йти в невідомий світ, відкривати щось нове для себе. Вони бояться побачити навіть далі свого носа. Астрал. Астрал, я про нього розповідаю майже все своє життя. Це не усвідомлений сон, це, як кажуть, осознанний сон. Це не ад, це не щось погане. Але є два види астралу. В залежності від того, що ви практикуєте, з якою ціллю ви туди потрапляєте. Два види астралу – нижній і верхній астрал. Що таке нижній астрал? Це все, звісно, нашою просто людською мовою, щоб пояснити різницю. Нижній астрал – це місце, куди ви потрапляєте, якщо виходите за допомогою ось цих всіх практик, які бачите в інтернеті, там від радуги, від ще там багато-багато зараз різних майстрів з'явилося. Вони розповідають про те, як вийти через якусь чакру. Тобто це горизонтальний духовний розвиток. Є горизонтальний духовний розвиток, є вертикальний. Вертикальний – це коли ви виходите в світи, які контролюються самим Творцем. Вони не мають відношення саме до вашої біологічної оболонки. Тому що у нас же є не тільки фізичне, ефірне, ментальне, а й астральне тіло. Це астральне тіло, воно знаходиться навколо вас.
Воно пов'язане з третьою чакрою, чакрою сонячного сплетіння. І це астральне тіло ви просто можете, ви як наче виходите самі в себе. Не активуєте це астральне тіло для того, щоб піднятися вище. Ви просто хочете засинати і бачити щось незвичне. Ви хочете спілкуватися з мертвими, ви хочете бачити свою сусідку, яка спить там на поверсі нижче під вами. Астрал – це він нічого не дає, окрім таких гарних зображень, цікавого досвіду, але там ви можете зустрітись зі своїми сутностями, сутності, які прикріплені до людини, які його оточують через те, що людина представляє собою інтерес для різних сутностей, які слідкують за її розвитком, вони наче підпитуються людською енергетикою, тому що самі вони не спроможні дійти до такого рівня, вони ще не знаходяться на нижчому рівні, елементальному, і вони просто годуються енергією людини, і багато таких сутностей навколо кожної людини, яка не займається духовним розвитком, яка ще не усвідомила, що в неї є такі сутності. Я зі своїми сутностями покінчила ще у 2012 році, це для мене ключовий такий рік в моїй духовній еволюції. Виглядала ця сутність дуже страшно. Вона була... І таких сутностей я бачила на кожній людині саме в тому просторі, де була. Вона як наче ось так сидить на людині, вона охоплює його своїми якимись руками. На людину вона не схожа, це просто якийсь чорний комок такої низьковібраційної енергії. Вона нібито висмоктує з людини сили, і людям дуже важко. Це люди, які переживають якісь важкі емоційні стани, і в цих станах до них такі сутності просто чіпляються, живлячись ось цими негативними емоціями, коли людина страждає, коли людина в депресії, коли людина втратила дорогу їй людину в своєму житті. І такі сутності, вони просто липнуть до цих станів, їх притягує, наче магнітом. І я від таких цих сутностей я позбавлялася саме високою енергією світла. Ти просто повинен побачити, як вони розчиняються. Це світло, воно випромінюється з самого тебе, і ці сутності розчиняються в ньому, вони щезають, наче згорають в цьому світлі.
Але ти їх не повинен вбивати, ти їх повинен просто на їх рівень. Це четвертий вимір, 4D реальність, в якій вони знаходяться, також перша і друга реальність. Все ще до третьої і трошки вище третьої D реальності. І є верхній астрал. Я виходжу саме в вищий верхній астрал, саме оце поле, куди після астральний світ, куди після смерті повертаються астральні тіла кожної людини. Тому що коли ми перевтілюємося, ми не забираємо це астральне тіло, це ефірне тіло, це ментальне тіло. Вся інформація з них збирається і йде в вищий енергетичний холон, віхрь, ще відомо як це місце, як така бібліотека знань, бібліотека життєвих досвідів кожної людини. Це Акаши. Акаши, Акаши. Я потрапляю саме в цей світ, астральний світ, першостворений, неуявний, людський. Я там не бачу проявів своїх емоцій, свого життєвого досвіду. Я спілкуюся з тими енергетичними сутностями вищого порядку астрального. Вони не небезпечні, вони абсолютно безпечні для людини. Вони займаються проєктуванням цього світу, впорядкуванням інформації, яка йде туди. Це простір, де можна дізнатися про своє майбутнє, про його варіанти саме. Для того, щоб потрапити в цей вищий астрал, необхідно мати, звісно, підготовку. Підготовку, в тебе не повинно бути ніяких стереотипів, обмежень. Ти повинен вірити, не те, що навіть вірити, а відчувати Творця не за якимось образом, не за якимось обличчям, ім'ям, за якоюсь світовою релігією, а поза цим всім. Відчувати в собі. Необхідно багато медитувати, робити ще деякі енергетичні практики. Тобто ви повинні бути зарядженими енергетично, не спустошеними, не виснаженими, як більшість людей. Ви повинні відчувати, розвивати в собі ту силу, яка у вас вже є. І ось тоді можна потрапити в вищий астрал. Вищий астрал – це як отримати доступ до вищих знань. Я це так розглядаю, мене саме це цікавить. Не політати, не відчути якісь там стани, а потрапити в світ більше, ніж наш. Також обов'язково потрібно бути вегетаріанцем, тобто зовсім не їсти м'яса, для того, щоб тіло воно не з'їдало рештки інших тварин, еволюції яких ми таким чином перешкоджаємо. Тому це теж дуже важливий момент. Їжа, те, що ми їмо, воно стає нами, нашими думками. Дуже важливо мати це на увазі і знати, як активувати астральне тіло. У мене для цього є фантастичний, дуже класний курс, який пройшло більше 4000 людей з 2012 року, коли цей курс з'явився. Він доповнюється зараз. В бонусах туди йде моя книжка «Як вийти в астрал 30 кроків для новачка». Буде посилання під цим відео. Тому, якщо ви хочете розвиватися, відчувати енергетичні простори, які існують поза межами вашого фізичного тіла, доєднуйтесь до курсу. Я придумала те, що буде телеграм-канал ще, чат, в якому можна буде поспілкуватися зі мною, тобто ви отримуєте не просто курс, а ще й підтримку. Я буду допомагати вам, якщо у вас не буде якось виходити. І щоб ви розуміли, це не просто курс «Як вийти в астрал», це курс духовного розвитку, духовної еволюції. Я зараз вам передаю свій досвід, а там його ще більше. Тому, якщо у вас є, якщо ви жадаєте духовно розвиватися, пізнавати справжні реальності, а не міражі, доєднуйтесь, буду рада вас бачити і передам по максимуму того, що знаю, того, де я була, того, як використовувати всі ці сили, і там я буду розвивати ваші сили, ті, які у вас закладені, а вони є у кожної людини. Просто у декого це приспані такі вміння, сила, яка спить, дрімає, її необхідно будити саме енергетичними практиками. Тому що, пам'ятайте, ви духовна сутність, ви не людина. Це просто наш костюм, костюм душі, який ми носимо, охороняємо, щоб як можна більше досвіду отримати тут на землі. Дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Бажаю вам чудового дня, де б ви не знаходились, в якому часовому просторі. Я завжди рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!